Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві, на черговому дні нашої подорожі, на черговому дні нашої перемоги у цій війні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми знову візьмемо стихи із книги Приповідок. Відсутня надія – мука серця, а здійснення бажання – дерево життя. У людини завжди є такий час, коли вона втрачає надію. У цій війні прийшов такий час, коли ми втратили надію. Радше не те, що ми втратили надію, а люди звикнули до цієї війни, звикнули вже до цього стану і перестали думати про життя, перестали думати про майбутнє. Вернулося все війшло в такий якийсь стан, знаєте, я сьогодні живий, слава Богу. Значить, сьогодні треба отримати від життя всього найбільше. І підтвердженням цього є, думаю, що бачили неодноразово різні відео, коли люди нехтують власним життям. А все це є наслідок того, що приходить період, коли люди, маючи великі надії, сподівання, зокрема в цій війні, всі думали, що вона дуже швидко закінчиться, от місяць, два, ну максимум три, і все вже буде добре. Але вона трошки затягнулася. І от настав момент якоїсь такої розчарування і безнадії. Я не кажу, що війна буде тривати роками. Не буде. Я в це вірю, що вона не буде тривати роками. І я вірю в те, що вона і рік не протриває, що вона закінчиться набагато швидше. Та, мені завжди хотілося, щоб було швидше. Але людина з часом стає холодною. Людина з часом розчаровується. І, як каже сьогоднішній стих, втрачає надію. Що значить втратити надію? Людина – це мука серця. Тобто людина без надії – це людина, яка сама себе мучить. Вона не розуміє, для чого вона живе. Вона не розуміє, для чого це все є. Навіщо їй город садити? Навіщо їй на роботу ходити? Навіщо це все, коли воно все рівно все буде зруйновано? Навіщо визволяти Україну, коли все рівно повертаються оті всі знаєте, бандюки, які далі будуть нас обкрадати і дурити. Навіщо на вибори ходити, коли все рівно вибори? За нас усе вирішено. Тобто людина в такому стані – це людина нічого не варта. Тому що вона сама себе з'їдає. Вона закрила себе в якому світі, де немає нічого, де немає надії. І в той спосіб вона сама себе знищує. І противагою до безнадії є все рівно бажання. І от як каже сьогоднішній оцей стих, що той, хто живе без надії, тобто це людина, яка живе без бажань. І бажань яких, які можна здійснити. Саме те, що я маю якусь мету, те, що в мене є якась ціль. Причому не щось таке абстрактне, а ціль, мета, бажання дуже конкретне. Те, що я можу зробити, вона формує нашу надію. Вона формує наше життя і вона формує наш рух вперед. Чим більше в мене таких бажань, чим більше в мене конкретних цілей, які я можу досягнути в цей сьогоднішній день, які я можу досягнути протягом тижня, протягом місяця, протягом року, навіть протягом життя, але конкретних, тим більше я маю надії. Саме формування бажання, формування конкретних цілей, наголошую, дуже конкретних, формує нашу надію. І, наприклад, конкретне бажання на сьогодні може бути для когось, не знаю. Особисто для мене, наприклад, це було б сьогодні зробити порядок в одному місці, а радше не порядок, не так, зібрати отой шкафчик, який я планував зібрати ще до війни. Це конкретне бажання, конкретна ціль, яку я собі поставив на сьогоднішній день, і вона здійсненна, вона реально може бути здійснена. І я живу цим, це моя надія. Тож той, хто без надії, це людина, яка сама себе знищує. Вона живе без бажань. І тільки коли ти формуєш собі бажання, коли ти формуєш собі якісь цілі, ти живеш, ти рухаєшся далі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповіді шанує, той матиме заплату. Хто словом нехтує, той сам собі шкодить. Словом в тому значенні, що людина боїться говорити про свої внутрішні почуття. Словом нехтує, тобто це той, хто не зважає на те, що він говорить. Це перегукується, перекликується з тим, про що ми вчора говорили. Що слово – це є інформація про мене, що слово формує мій день. І от хто нехтує ось цим попередженням, той шкодить своєму здоров'ю. Знову ж таки, наші бажання, вони можуть бути зреалізовані тільки тоді, коли людина сама їх озвучить, тобто не побоїться сказати їх вголос. Тобто наша надія – це те, що ми промовляємо, те, в що я чую і вірю. Думок в нас має багато, дуже багато. Але ми починаємо реалізовувати тільки те, що ми озвучуємо. От зауважте за собою, що насправді я роблю тільки те, про що я говорю. Не про що я думаю, а те, про що я говорю. І це надзвичайно важливо, що людина, яка заповіді шанує, то й матиме заплату. Тобто формування наших бажань має відповідати до закону Божого, тобто до заповідей. Щоби наші бажання це не було бажанням когось принизити чи на комусь нажитись. Наші бажання – це бажання, які мають формуватися в рамках Божих заповідей, в рамках людських і моральних законів, конституційних законів. Тобто наші бажання не повинні шкодити іншим людям. Це важливо. Адже бажання нашого сусіда було відновити Радянський Союз, ту імперію, яка колись розпалась. Здавалось би, що тут такого поганого? Ну, Радянський Союз. Але як це все відбувається? Він не питав нашого, чи ми дозволу, чи бажання. В нього було таке бажання, і він собі захотів, порушуючи всі моральні, людські, Божі закони.
Отож, ще раз і ще раз повторюся, наше сьогоднішнє завдання, наша мета і ціль боротьби – це навчитися формувати конкретні бажання, бо це є наша надія, і чим більше ми їх маємо, то особливо в часі війни, ще раз наголошую, коли в часі війни люди мають надію, бажання, вони живуть цією надією, вони рухаються, розвиваються, вони перемагають. І ми маємо свої бажання озвучувати, тобто говорити для самого себе, проговорювати їх. Ми маємо не боятися говорити, і ці бажання, які ми озвучуємо, вони не повинні бути шкодою для інших людей. Це таке наше сьогоднішнє мета, ціль у нашій боротьбі в цей день. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного українця, які зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Збережи життя для кожного волонтера, медика, водія, людей різних комунальних служб, прикордонників, поліції, капеланів, людей служби МНС і пожежників. Збережи їхнє життя, Господи, цей сьогоднішній день. А також всіх українців, які перебувають в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні. Поверни живими і неушкодженими. І вчини своє чудо просвітлення душі, серця і розуму кожного нашого ворога, щоб він усвідомив зло, яке він чинить, розкаявся в своїх гріхах і злочинах, склали зброю і залишили Україну, і більше ніколи вже не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. І <clears throat> нагадую, що Наша спільна молитва варта триває о 12, 3, 6, 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!